Доброго дня, шановні українці! Розкажу вам у відео, що робити, якщо на вашу адресу, де ви тільки що заїхали, прийшов борг на сплату комунальних послуг від попереднього орендаря. От мені, наприклад, як я тільки заїхала, під дверима валявся конвертик від British Gas, це у мене постачальник електрики і газу. І от там таким написано червоним, і на конверті, по-моєму, було червоним, що от у вас борг сто тридцять два фунти, сплатіть, будь ласка, обов'язково, інакше буде все погано. Що в такому випадку робити? Звичайно, що ви борг, ніякі борги попередніх орендарів не платите. Я подзвонила по цьому номеру, який от вказаний в цьому листі. І так і розказала, що я така-така, заїхала на цю адресу, отримала біл, рахунок на оплату, тут борг від попереднього власника. Що вони роблять? Вони реєструють, вони зареєстрували на мене новий онлайн-аккаунт, взяли у мене дані, ім'я, прізвище, потім коли я заїхала сюди. От, і не пам'ятаю, чи я давала дані карточки банківської, мабуть, потім уже сама вводила їх в онлайн-кабінеті. І дала їм всі дані. І все, через там деякий час мені прийшов новий рахунок на адресу, вже об-, обнулений, тобто цього боргу не було. А, ще вони взяли показники ем, лічильника газового і електрики, е, от, з яких починається якби відлік. І от уже починаючи з цих показників, я оплачую щомісяця електрику і газ. Тобто цей е, борг, який висить, да, від попереднього орендаря, я не платила. І його платити, звичайно, вам нікому не треба. От, ем, сподіваюся, це відео було корисним. Дякую всім за увагу. Слава Україні!